Здоровенькі були олди. Ми звикли бачити світ Cyberpunk двадцять сімдесят сім крізь яскравий неон Night-City, голограми, галасливі вулиці та вітрини ультрапреміальних крамниць. Але варто від'їхати від міста, і світ кардинально змінюється. Виявляється, за неоном теж є життя. За бетонними мурами починається пограниччя, висохла мертва земля, де колись цвіла Каліфорнія. Корпорації висмоктали з неї все – воду, нафту, ресурси та навіть саму родючість. Тепер там лише уламки ферм і дороги, що ведуть у нікуди. Та навіть у цьому пеклі живуть ті, кого не зламали мегакорпи. Хоча дуже старались. Номади – кочовий народ, що будує родини замість корпорацій і тримає слово замість підписання контрактів. Вони без упину торують спалені шляхи, охороняють каравани, ховаються від буревіїв і не дають тут світові остаточно згаснути. А ще дехто каже, що серед піску досі працюють секретні лабораторії біотехніка та інших корпорацій, де експерименти з людським життям давно вийшли за межі добра і зла. Тож, думаю, ви зрозуміли. Зараз ми вирушаємо за межі Найт-Сіті, туди, де закінчується цивілізація і починається правда. З вас візьму недорого за цю мандрівку. Підписка на igroteka ua, вподобайка та цікавий коментар. Нумо до справи. Погнали! Безплідні землі, пограниччя. Неонові хмарочоси Найт-Сіті лишаються позаду. Перед нами мертва земля. Гектари пилу, спалені поля, розбиті шосе, що ведуть у нікуди. Там, де колись квітла Каліфорнія, тепер лежить її висохлий, понівечений скелет. Географічно пограниччя – це випалений пояс довкола Найт-Сіті, що простягнувся через північну й південну Каліфорнію. Посухи дві тисячі двадцятих років і четверта корпоративна війна добили цю землю остаточно. Корпорації викачали воду, нафту, мінерали і кинули все, лишивши після себе лише токсичний пил. Саме звідси Найт-Сіті черпала і все ще черпає свої ресурси, і саме сюди зливає свої відходи. Отакий от парадокс. На півночі безплідних земель досі горять нафтові факели Петрочем. Чорні язики вогню видно навіть з дахів міста. Своєю чергою східні регіони потерпають від кислотних дощів і сміттєвих полігонів, де не виживають навіть таргани. Тут, у районі Рокі Рідж і пустелі Сьєрра Сонора, небо постійно затягнуте смогом, а повітря тхне сіркою. Південь здається спокійнішим. Тут вам білкові ферми біотехніка, а ще вітряки електростанція Джексон Плейнс, котрі живлять місто енергією.
Але тільки спробуй торкнутися води і отримаєш хімічні опіки. На заході біля озера Лагуна Бенд ще можна побачити захід сонця над скляними теплицями, які відбивають небо, наче дзеркала. Колись це було дуже гарне місце відпочинку, а тепер тиха могила. Вода там радіоактивна, риба мертва, а берег вкритий уламками старих човнів. Пилові бурі сюди приходять раптово. Вони затягують горизонт, гасять сигнали і глушать навіть радіохвилі корпорацій. Коли пил затягує сонце, Найт-Сіті здається лише ілюзією, яскравим сном, який ось-ось розвіється. У пограниччі все ще залишились уламки старого світу, трейлерні парки, Red Peaks, руїни заправок, поржавілі контейнери з логотипами корпорацій, що давно вже зникли. Подекуди ще працюють сонячні панелі, вітряки, автоматизовані теплиці. Останні привиди цивілізації, які функціонують просто тому, що ніхто не вимкнув живлення. Але ці землі не мертві, тут ще є життя. Поза законами Найт-Сіті, поза контролем корпорацій живуть ті, кого система не змогла зламати. Люди, що вижили після катастроф і воєн, об'єднавшись у роди, що пересуваються караванами броньованих фургонів. Вони не мають звичного дому, але мають дорогу, не мають корпорацій, але мають честь. І все ж пограниччя або безплідні землі – це не місце для слабких. Серед піску блукають привиди, банда вигнанців і рейдерів, що нападають на будь-кого, хто перетне їхню територію. Тут кожен кілометр дороги куплений кров'ю, паливом і страхом. Безплідні землі – це не край світу, це його справжнє обличчя. Тут, де померла Каліфорнія, народилась інша сила – вільна, дика і незламна. Її діти – це ті, хто навчився жити серед попелу випаленої землі, ті, хто замінив хмарочоси на каравани, контракти на слово честі. Ті, кого у Найт-Сіті називають одним словом – номади і вічні кочівники. А поки ми не почали говорити про них, хочу привітати з днем народження мого підписника, натхненника та генератора крутих ігрових есе Макса Вітряка. Дякую тобі щиро за допомогу, а ще бажаю міцного здоров'я і витримки у ці важкі часи для нашої країни. Зі святом тебе, онлайн, друже! Номади – народ дороги. Коли корпорації спалили Каліфорнію, вони забрали не лише воду й землю, вони забрали у неї майбутнє.
Мільйони людей буквально залишились без дому. Фермерів виганяли з полів, робітників з заводів, цілі родини опинялись на вулиці. І ті, хто не зламався, почали об'єднуватися. Так народилися номади, народ дороги, який не має постійного місця проживання і для котрих клан понад усе. У дві тисячі двадцятих вони були просто вигнанцями, озброєними караванами пересувались спустошеними штатами, охороняючи вантажі, торгуючи паливом, металом і всім, що мало цінність. Для корпорацій це тоді були дикуни, дорожні пірати. Але для простих людей – рятівники. Коли інфраструктура впала, саме номади тримали дороги, відновлювали лінії постачання і перевозили людей через зони, куди не наважувались зазирати навіть військові. На початку дві тисячі двадцятих у Сполучених Штатах кочовників налічувалося понад сім мільйонів. Половина з них належала до однієї з семи націй – родин, великих союзів кланів, що з'явилися після колапсу. Найбільша з них – Зміїна нація, найменша – корпорація кочівників Метакорп. Між ними стояли Кровна нація, Народна нація, Джодес, Телас та легендарні Альдекальдо. Окремо вигнанці Рафеншив, яких іноді називають восьмою нацією. Хоча решта жителів пограниччя воліє про них не згадувати взагалі. Сім націй утворилися через неофіційні угоди й домовленості, де лідери кланів збирались наприкінці жнив. Ці зустрічі стали для кочівників святом, часом миру, обміну ресурсами й планів на наступний рік. У ті дні до сорока відсотків усього кочового населення з'їжджалося на спільні збори. У пустелі тоді лунала музика і сміх на фоні гуркоту генераторів, а серед піску сяяли сотні фар. Світло єдності серед занепалого світу. Звичайна справа, що між кланами траплялись і конфлікти. Тим паче частина номадів походила з довоєнних банд, і старі звички давали про себе знати. Проте економіка безплідних земель врегульовувала насильство. Коли рейдери зривали контракти, замовники просто знищували банди. Тож більшість кочівних кланів навчились домовлятись, навіть наймати колишніх розбійників для охорони або розвідки. Так поступово бандитська культура й кочівництво розділились, залишивши за номадами репутацію тих, хто відповідає за свої слова, навіть там, де давно немає законів. З часом ці нації виросли у справжню силу. Їхня структура нагадує армію й державу одночасно. Сім'я, потім клан, потім плем'я, нація. Сім'я – це десятки родичів у спільному таборі, клан – сотні людей і десятки машин.
Плем'я – ціла спільнота з власними інженерами, медиками, механіками та іншим. Найбільші нації налічують сотні тисяч осіб, мають власні прапори, лідерів і ради. Колись вони були ворогами одне одного. У часи Cyberpunk двадцять двадцять кочівники нагадували армії з фільму «Божевільного Макса», котрі воювали за паливо, воду й метал. Але все змінилося після ядерного вибуху у вежі Арасака. Червоний період став для них епохою відродження, коли Найт-Сіті переживав не найкращі часи, саме кочівники прийшли на допомогу. Клан Альдекальдо разом зі Стормтек відновив дороги, налагодив транспорт, побудував тимчасові поселення з контейнерів і форм бетону. Вони повернули місту звичайне життя. Замість дорожніх воїнів світ побачив інженерів, будівельників і справжніх рятівників. У період дві тисячі сорокових років більшість кланів об'єдналися. Тепер вони контролюють усі транспортні шляхи – від караванів на магістралях до вантажних зепелінів у небі. Їхні конвої – це міста на колесах, з власними генераторами, майстернями й озброєною охороною. У світі кіберпанку існували й морські клани, котрі використовували перероблені круїзні лайнери як плавучі бази, а ще повітряні клани, котрі використовували старі суборбітальні літаки, що перевозять контрабанду, медикаменти людей, котрим нема куди більше тікати. І все це тримається не на грошах, а на кодексі честі. Для кочівника сім'я – це святе.
I don't have friends, I got family.
Допомога, взаємна підтримка і слово честі цінуються більше, ніж будь-який контракт. Якщо один у біді, допомагають усі. І навпаки, зрадив клан, втратив все. У дві тисячі сімдесят сьомому кочівники – це не уламок минулого, а окрема цивілізація. Хтось із них – торговці, чи будівельники, чи ремонтники, інші охоронці чи найманці, що тримають дороги між містами. Клан Альдекальдо, очолюваний Солом Брайтом, стоїть біля Найт-Сіті, тримаючи зв'язок між містом і пусткою. Саме вони – надійний міст між старим і новим світом. Для корпорацій вони залишаються, так би мовити, дикими, але насправді це ті, хто не продав душу неону. У їхніх караванах є все необхідне для життя – школи, медпункти, майстерні, навіть імпровізовані храми. Вони не мають хмарочосів, зате мають свободу.
А це велика розкіш у світі кіберпанку, де корпорації диктують правила життя усім людям. Кочівники – це справжнє серце безплідних земель, без якого ті не можуть існувати. Вони замінили мегакорпи там, де ті здалися, і довели, що навіть після кінця цивілізації можна залишитися людиною. Там, де закінчується влада корпорацій, починається влада кланів. І серед пилу під гаром сонця живуть ті, кого ще не зламали ні війни, ні час. Бо у світі сайберпанк, де все продається, єдине, що не має ціни, це сім'я. Пограниччя – безплідна земля, що годує Найт-Сіті. Badlands – це не просто фон, а серце індустріальної кіберпанкової машини, яке одночасно годує, гріє і труїть Найт-Сіті. Пустка довкола мрії міста виглядає мертвою лише здалеку. Насправді вона дихає гарячим, задушливим подихом корпорацій. Тут серед пилу й руїн працюють фабрики, ферми й бурові. Почнемо з біотехніка, корпорації, яка колись створила пшеницю унікального сорту Triticum vulgaris mega suavis. Генетично змінений сорт, що дуже ефективно перетворюється на синтетичне паливо Чу два. Це паливо рухає вантажівки, літаки й економіку Каліфорнії в цілому. Корпорація «Біотехніка» отримує надприбутки від кожного кілометра, який долає будь-який двигун у Найт-Сіті. Але справжня їхня сила не в бензині, а в синтетичному білку. На півдні пограниччя простягаються безкраї біотехнічні рівнини, сотні квадратних кілометрів теплиць і лабораторій, де вирощують чи не найголовніше джерело їжі мегаполіса. Половина того, що мешканці Найт-Сіті називають м'ясом, походить саме звідси. Цвіркуни, личинки, черв'яки – усе це перемелюється в пасту, яку потім ароматизують, фарбують і формують у котлети, стейки, бургери та інші м'ясні вироби. На етикетці пишуть «яловичина», у документах S C O P – Single Cell Organic Protein. Для більшості це проста вечеря, для корпорацій – золота жила. Ферми біотехніка простягаються від Пасифіки аж до стіни Південної Каліфорнії. Тисячі працівників мешкають у закритих поселеннях, з яких практично немає виходу. Колись тут були села й ранчо, тепер ряди однакових скляних склепінь, під якими гудуть комбайни й дрони. Земля стерильна, повітря пахне аміаком.
Кожен гектар працює, доки вистачає електрики. А левову частку цієї електрики дають сонячні рівнини Джексона, величезне поле з колись найсучаснішими панелями та станцією Сатвейв. Але сонце вже не те. Через піщані бурі й пил у стратосфері ефективність падає щороку. Але поки що Найт-Сіті має енергію для своїх неонових брейндансів. Станції обслуговують старі дрони й автоматизовані системи, що працюють за інерцією, без нагляду. Їх ніхто не ремонтує, але й ніхто не вимикає. Дешевше нехай крутиться якось саме. Далі Петрочем – один із гігантів Старого світу. Їхні нафтові родовища на півночі пограниччя. Саме вони свого часу стали каталізатором для будівництва самого міста. Річард Найт і Петрочем були партнерами з самого початку. Але після колапсу корпорація залишила тут лише автоматизовані бурові, які й досі викачують нафту просто в затоку Дель Коронадо. Те, що колись було морем, тепер схоже більше на якесь болото. Петрочем і досі має тут термінали, з яких паливо вирушає до переробних центрів. Але частина цієї нафти вже не йде на бензин чи інше паливо. Її переробляють на пластик, мастила й синтетичні тканини для міських корпів. Вона живить тепер не лише двигуни, а й їхню індустрію розкоші. Як і раніше, інфраструктура міцно тримається на хімії, залізі й страху. Пилові бурі розносять токсини, змішуючи нафтову кіптяву з білковим пилом. Так виглядає колообіг життя в епоху сайберпанк. Поза огорожею цих комплексів здебільшого порожнеча, але саме з неї живиться мегаполіс. Без цієї мертвої землі Найт-Сіті вже давно б згас, або принаймні був би не таким яскравим. Badlands або ж пограниччя – це прокляття й порятунок водночас. Його гнилі надра, його біореактори, його занедбані сонячні станції. Усе це годує місто, що ніколи не спить. Та кожен білковий бургер у Хейвуді, кожен кіловат неону в Пасифіці має свою ціну. Нахабно відібрані останні ресурси з цієї багатостраждальної землі. Ці корпорації перетворили безплідні землі на власний полігон. Петрочем бурить, біотехніка вирощує, Сатвейв генерує. Усе це працює на один мегаполіс, де неон горить яскравіше, ніж зорі. Найт-Сіті живе, бо пограниччя вмирає. Але забруднення навколишнього середовища, пилові бурі та зникнення родючих ґрунтів – це лише квіточки. Бо серед безплідних земель є місця, де під куполами теплиць і бетонними сховищами корпорації ховають те, що не призначене для людських очей.
Там, де закінчується виробництво, починаються експерименти. Під стерильним блиском біотехнічних рівнин і серед згорілих бурових петрочем приховано інше. Пограниччя те, що живиться не лише нафтою і білком, а ще й людськими життями. Саме там, серед отруєного пилу, народжуються справжні кошмари Badlands. Жахіття пограниччя. Від номадів можна почути непоодинокі розповіді про конвої біотехніка, що зникли десь посеред безплідних земель. Обгорілі кузови, розстріляні дрони ескорту, ящики без маркування. Деякі контейнери навіть не зчитуються сканерами. Система просто виводить Unknown Organic Load. Кочівники не відкривають такі вантажі. Кажуть, той, хто наважився, починає бачити сни, у яких говорить чужими голосами. Компанія офіційно пояснює втрати піщаними бурями та незаконною активністю рейдерів. Але кожен, хто живе поблизу, знає, ці вантажівки зникають не через пустелю чи номадів. І знову біотехніка. На їхніх білкових фермах народжується не тільки синтетичне м'ясо для Найт-Сіті. Тут культивують справжній людський страх, неймовірно яскраві емоції, такі потрібні для чорних брейндансів та інших заборонених експериментів. Найвідоміша історія – ферма з місії The Hunt. Зовні звичайний агрокомплекс біотехніка, усередині катівня. Людей тримали у камерах, мов худобу, але під'єднану до нейрошоломів. Їх змушували проживати нескінченні жахи. Знову і знову, поки системи знімали дані мозкової активності. На поверхні все виглядало як безневинний експеримент, а в секретних документах це проходило під назвою NeuroFarm Initiative – ініціатива нейроферми. В одному з терміналів, який можна знайти на місці, залишився файл з позначкою NeuroFarm Initiative Stage four. Тема досліду – стимуляція покори через страх. Після викриття проєкт закрили, але тільки формально. Після рейду поліція списала справу як просто випадковий інцидент. Та через роки у схожих об'єктах досі знаходять порожні лабораторії з тим самим дизайном та обладнанням, світлі коридори, прозорі капсули, серверні шафи. У деяких терміналах залишились аудіофайли, що починалися нелюдським криком і закінчувалися статичним шумом. Подібні об'єкти є й далі на південь. На уламках старих комплексів біотехніки можна знайти обгорілі резервуари з написом BioClass A Material. Офіційно сировина для білкового перероблення, неофіційно людська біомаса.
Виявляється, їхні ферми не тільки годують Найт-Сіті. Подейкують, що глибоко під куполами біотехнічних рівнин стоять комплекси, які офіційно значаться як закриті теплиці або біомодульні лабораторії. Та номади, що бачили їх зблизька, називають інакше – живі ферми. Вони кажуть, що під стерильними тепличними арками там тримають не тварин, а людей. Донорів, у яких вирощують органи для трансплантації або піддослідних для нейрокорекції, експериментів над мозком, де страх і біль виступають каталізаторами росту тканин. Офіційних доказів, звісно, не знайти. Корпорації вміло замітають сліди. Далі на північ – Петрочем. Вони залишили після себе сотні свердловин, але справжній кошмар не в них. Після серії вибухів у дві тисячі п'ятдесятих частину нафтових шахт просто закатали бетоном. За легендою, під землею залишилися робочі, яких не встигли евакуювати. Чи просто не захотіли. Згідно чуток, через десятиліття вночі там досі чути якийсь дивний низький гул, мовби щось під землею ще працює. Петрочем не коментує, а охоронці стріляють без попередження. На південному сході, ближче до Сатвейв Плейнс, є інший шрам на мапі. Покинутий об'єкт з застарілим маркуванням біотехніка. Там залишились глибоко вириті ями та вантажні контейнери без ідентифікаторів. Усередині лише порожні ноші та старі капсули для гібернації. В одному з журналів капсули згадується фраза «Тест тридцять два альфа». Суб'єкт продемонстрував успішну регенерацію тканин, але когнітивні функції при цьому повністю зникли. Від того моменту, коли біотехніка заявила, що більше не проводить ніяких польових дослідів, минуло вже понад тридцять років. Але ці контейнери виглядають занадто новими. Їм аж ніяк не тридцять років. Номади з Альдекальдо знаходили неопізнані тіла, котрі неможливо ідентифікувати. Жінки, діти, люди з імплантами, що не продаються на ринку. Їхні чипи не прив'язані до жодної бази даних. Всі номери просто стерті. У звітах корпорацій про такі випадки не сказано жодного слова. Інші кочівники клянуться, що бачили конвої вантажівок біотехніка, які рухаються ночами без ходових вогнів. Безпілотні машини, що везуть щось у пустелю, де немає доріг. Вони з'являються і зникають у піску. Кажуть, якщо ти спробуєш їх переслідувати, зв'язок одразу глушиться. джі пі ес божеволіє, навіть звичайний компас припиняє нормально працювати. Деякі журналісти називають це просто байками чи постіндустріальною міфологією.
Але у світі Cyberpunk будь-яка легенда – це правда. Просто бракує доказів, щоб це довести. Та найстрашніше в тому, що все це не якісь таємні лабораторії десь далеко у горах. Це зовсім поруч, за кілька кілометрів від межі Найт-Сіті. Ті самі бурі, що несуть пил над містом, несуть і часточки цього жаху – токсини, мікробіологічні відходи, пил від спалених тіл. Іноді здається, що саме пограниччя – це справжній експеримент. Поле, де корпорації перевіряють, скільки жаху може витримати людство, перш ніж втратити розум остаточно. Але пограниччя – це все ж маленький промінець надії. Останній притулок свободи. Після вірусів, колапсів і корпоративних воєн здавалося, що світ було остаточно уярмлено. Але саме в пограниччі серед пилу й руїн народилось заново те, чого корпорації не змогли відібрати у людей – свобода. Поки мегакорпи скуповували океани та орбітальні станції, у спалених землях знову зібралися ті, кого вони викинули – кочові народи – Альдекальдо, Телас, Кровна нація, Народна, Джодес та інші. Сім великих націй номадів, що виросли з уламків Сполучених Штатів. Вони перетворили дороги на артерії життя. Кожен караван – це окремий світ, кожен двигун – частина родини. Понад сім мільйонів номадів пройшли через цю пустелю ще у дві тисячі двадцятих. Вони були будівельниками, перевізниками, контрабандистами, охоронцями, але головне, вони зберегли людяність. Коли корпорації розірвали держави, саме кочові люди стали важливою ланкою у підтримці зв'язку між містами. У грі це помітно між рядків. Альдекальдо, наприклад, мають не лише свої майстерні чи ремонтні бази, вони підтримують канали торгівлі з іншими націями, зокрема через старі магістралі. Їхній караван – це рухома демократія, де рішення ухвалюються на радах, а слово вождя важить саме стільки, наскільки йому довіряють. У пограниччі знову з'являються ферми, не білкові куполи біотехніка, а справжні, відновлені вітряки, очищувачі води, теплиці на гідропоніці. Все це зроблено дбайливими руками тих, кого мегаполіс колись жбурнув як сміття. На місці колишніх полігонів Петрочем сьогодні стоять автономні поселення. Дрони старих корпів тепер слугують охороною для караванів, а сонячні батареї з рівнин Джексона живлять нові бази даних, уже не корпоративні. Цікава вийшла річ, адже саме безплідна пустка виявилась найродючішою землею для ідей.
Тут немає акціонерів і рад директорів. Є дорога, є родина і є віра, що світ може бути інакшим. Кочівники не прагнуть відновити минуле, вони будують майбутнє. Без прапорів, без меж, без неону, який засліплює очі. Їхній кодекс простий: не кидай свого, навіть якщо світ тебе зрадив. І цей кодекс виявився міцнішим за будь-який корпоративний папірець. Коли все впало, саме кочові нації стали фундаментом нового суспільства. Саме вони першими допомагали людям тікати з Найт-Сіті під час повстань. Саме вони відкрили дороги тим, хто шукав шанс вижити за межами системи. У одній з кінцівок Cyberpunk двадцять сімдесят сім ми разом з Ві розуміємо: справжня свобода не у корпоративних вежах, а якомога далі від них, там, де асфальт закінчується, а пил починає малювати візерунки у повітрі. Там, де все ще можна розпочати все з самого початку. Пограниччя залишається жорстким, брудним та небезпечним, але саме воно останній клапоть світу, який не зламали до кінця. Під неоном міста панує тотальний контроль, а тут, під зоряним небом пустелі, у вас все ще залишається вибір. Ось і підійшла до кінця наша мандрівка безплідними землями навколо Найт-Сіті. Віддячте своєму віртуальному гіду підпискою, вподобайкою та цікавим коментарем. Бережіть себе та слава Збройним силам України!